О, прикольна вежа. Диви. Один рух і нема вежі. Оце є сила. Бачила? Ха.
Це не сила, це просто вибух. Вибух – це легко, він не вимагає нічого, крім імпульсу. Але імпульс – це не зрілість, це реакція.
То ти просто боїшся визнати, що я сильніше.
Той, хто насправді сильний, не потребує доводити це. Бо справжня сила не в тому, щоб зламати, а в тому, щоб не зламати, навіть коли можеш, бути м'яким, коли ти міг бути жорстким. Ось де сила.
Типу, сила — це м'якість?
Саме так. Бо тільки той, хто не боїться бути вразливим, є по-справжньому сильним. Слабкість завжди ховається за агресією, а сила у здатності залишатись присутнім, не руйнуючи. Справжня сила – це створення, яке не потребує контролю.
Але ж це так довго.
Ти можеш розвалити життя однією фразою, а щоб побудувати щось справжнє, потрібен час і любов. Слабкість хоче бути головною, а сила хоче бути поруч.